Вітаю, панове! Сьогодні наша улюблена CS2 і нарізка моментів на улюбленій карті Інферно. Те, що ти зараз бачиш на екрані у себе, це лише маленька частина того, що на вас чекає. Не забувай лайк, підписку, це дуже допомагає мені розвитку каналу, а також мене мотивує робити ще більше контенту. І, звісно, коментар, як ще без нього, ну. Цього разу відео трохи довше, ніж зазвичай, так би мовити, новорічний подарунок для тебе. Приємного перегляду. Так, ти вже можеш відпочивати. Чекайте, там ще один був? О, мальчик, чекає, зараз я прийду. О. Лови. Це я заберу. По кому ти там смаляєш? Лови хаєшку. Зараз ми... <gasps> Чоловіче, я так скоро закидатися почну. Ми тут полежали посидимо, то що ще чую зараз по голові дістану. Да. Справа в нашій не дуже добра, я б сказав. Щось мені здається, треба звідси тікати.
Балкон. На секонд міді. Один.
Попін, та йоп твою мать, чому я лишаюся один?
Я вбив одного, пошов на.
Мансуєм?
Ебать. <laughs> Сейчас ми приймемо це А просто, блядь.
Братику, до нас ідуть. Вони не самі, вони з друзями. Я зі все готую.
Я тоже.
Ти сьогодні попадеш?
Блять, нахуй я поміняв? Але це було. Блять, ти бачиш, як це гарно? Блять, там його другий брат, сука, долбойоб, такий самий стоїть. Сука, вот ебать це доминирование називається.
Бля, Робін вже якимось макаром вже там здох. Ми тупо двоє здихаємо від одного того самого типа. Піздець.
Батя, куда тип дивиться вообще? Це пиздец.
Я не знаю.
Буваєш? О, добрий вечір.
Блять.
Я так розумію, у нас раунд вже починається погано, раз на початку. Знаєте що, давайте почекаємо, поки ці хаєшки прилетять. А то мені кожен день такі подарки дістаються. Що, бля? Що це? Фух, я вже думав, що сьогодні моя срака не везуча. Нікого немає. Тут нікого немає. Ні, йдемо звід... Блять. Там всі кричать, що це А, бля, але я думаю, що по-любому бомба перейде на Б. Тут по-любому хтось має прийти, я не вірю.
Long, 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 Дося.
О! Які long зайшли, в мене тут пасажири ходять. Лове це.
Check behind.
Тільки behind, він вже відпочиває. Ого. Оце абонементи такі лежать для мене. Так, панове, зараз ми пароль згадаємо від бомби і підемо в бібліотеку. Друга зустрічати. Хлопці, де ви є? Бля. Ти на жопі не сиди, там і так ніхто не вийде. Якщо вийде, він вже здох. Як тобі сподобалось? Так, де наш остатній пасажир? Да, не густо. В принципі, я це і так вже мав. Лови цю флешечку. Я чую, що ти тут є. Давай, виходи. Що, нікого нема? Де ви ходите, панове? Якщо я цього пасажира на Зевс не посажу, я буду такий лох. Та якийсь смок, бля. Ну, давай, чоловіче, виходи, я тебе чекаю. Ай, мальчик, давай. А? Там що, нікого немає, чи що?
Відпочинь, мальчик. Ти вже сьогодні напрацювався, ти маєш відпочити, а я піду втікати. Заберу. Та є. Ти що, мене вже бачив? Блять. Да. Такої в тій жопі я ще не був. Мені піздець. Так, -1. -2. Це завжди плюс для мене. Так. Головне не панікувати. Все буде бамбоні. Гранат чисто як на Новий рік. Що ти там ховаєшся за тими текстурами? Я і так тебе все... На тобі у відповідь. Ні, я передумав. Що ви зажали мене? Що? Ні, я так не дамся. А може дамся. Та то піздець.
Они все на банане.
Зроблю вигляд, що я цього не чув. Я чекаю свого клієнта. От ти мій рідний, ходи давай до мене, познайомлюсь зі своїм ножем. Хе-хе-хе. А я тебе чекав цілий день, та-та. Тому дебілу варто сказати, що в нього мікрофон не працює. Бо ж коли людина тупа, і про це треба сказати. А то вона сама не до... Я зараз щось розіб'ю нахуй. Ви мені скажіть, як можна, в цій грі стрибнути і приземлитися з калашом і ще попасти сразу, блядь. Знаєте, я так подумав, це була не така і хороша ідея йти на банан. Ні-ні-ні, панове, я з вами таку ігру не граю. Відійду, я тут посижу тут пленту, почилю. На лове. О. Help me be. Зараз мені буде така срака. Ну вона зараз буде. Зараз, зараз, зараз. Зачекайте хвилину. А може? Ні, все ж таки буде.
Та не лізь ти, на що тобі він зіздав? Давай, сидимо чилим тут. Я знаю, що він набанає, що ти мені розкажеш. О, тепер точно мені буде срак. Хе-хе. Так, ми йдемо зараз на мід, будемо зустрічати когось. Зустріли. Давай, хлопче, виходь, зараз ми тобі Ну та де ти Блядь. Знову на наживку кидаємо цю нову і чекаємо пасажира нашого. Зараз він вийде, я його така бамс! Не буду не очікувати навіть.
Bro, what are you doing, yellow? What are you doing, bro?
О, лізе, лізе, чорт. Давай. Сюди. Да, оранжевий. Так, ну чуєш, раз на раз не перепадає. Давай ми йдемо на мід зустрічати наших. Флешка була офігенна. Да, давай, давай, фіолетовий здохне, я мучку мені подарую. Когось ми маємо тут зустріти, я по-любому відчуваю, що хтось. Фух, бля, я аж настрашився. <laughs> Та що ж таке? Purple again? Again? Мовчиш, падло. Та що за фігня? Так, дивіться, який в мене план. Зараз вони кидають молік на банан, мені пофіг ті моліки, не моліки, я пушу в них, роблю кіли. Провіряйте, якщо це не так, гадом буду. От і все, а я вам казав.
Блять, да я ж попав, пошел ты нахуй, ты.
<laughs> Ну бач, видно, не попав.
Бля, я реально тупо в нього вистрілив.
Чув? Диви, зараз буде один пасажир йти.
Блять.
Це зле. Зараз в мене для нього є сюрприз.
Єбать.
Якщо в мене це вдасться, це буде фіаско. Пам-пам-парам. Блять.
Блять, знов їбало получив.
Ну, не твій день, дядь, не розстраюсь. <laughs>
Направо побіг він.
Ні-ні, він тут стоїть. Блять, що? Що за...
На батареї сидів, блять.
Та я вже поняв. Ти бабцах з лісом?
І з якимось дебілом зеленим.
Добре, що я фіолетовий. О! Це наш клієнт.
Really?
Блять, це могли бути наші. Давай я пікаю, ти дивишся. Ні, слухай, давай навпаки, давай ти пікай. Ну майже попав. <laughs>
Блять, ти дебіл нахуй?
Блять. То не я, блядь.
Дебіл нахуй, я ніхуя не бачу, блять.
То не моя флешка, сука.
Блять! Флешоний в прыжку в голову, піздос.
Отак як мені. Мені таке дуже часто прилітає. Сайтей. Ти за мною дивишся? Ти бачив?
Ні, я на оранжевому. Ну тепер щось.
Я його бачив. Та я ж попав! Коротше, дивись, я зараз беру Зевс і на нозі, по барабану, є там в апсах, нема хтось там в апсах. Якщо вони до мене не йдуть, я сам до них прийду. Зевс в зуби і пігнали. Що, нікого нема? Мать його, де вони сидять, а?
А, чисто. А, план для лохів, да? Ого.
Ти, блядь. Слухай, давай я його забачу, він в тебе один є. Ти його бачив. Блядь, я по голові попав. Я по голові попав і смахав.
Блять, ну ти хуйсос.
<laughs> Sorry.
На, лови молік, блядь.
Ой, блядь, ти що, дурак?
<laughs> Та не... Та бля. Так, слухай, давай ми йдемо в апси, перевіримо, де той остатній ховається, зараз ми його злапаємо. І такий бамс! Він не очікує. То, блядь. Та то я дебіл!
Так я знаю.
Я з дівсом в руках біжу.
А ти бачив, як я тебе в смоку знайшов?
Та піздець. Головне на першому... Чув? Підгорів. Слухай, я його забайтив, зараз буду чекати. Давай, друже, виходь. Далеко, блядь! Вбий. Блядь!
Блядь.
It's not funny, Ed. Hey, shut up!
Ну що, з тобою був, як завжди, я, Рікі, дякую тобі за перегляд. Для тебе є невеличкий спойлер, я там чув, Вани скоро повертається, тому буде більше угару, страшилок.
Тихо. Ай, тебе теж темно?
Та?
Блять, хуйово. Та не відходь від мене!
Дядя, чому там червоні очі світяться? Да.
Тут ще касета. Блять!
Дякую тобі за перегляд, з прийдешнім новим роком, до зустрічі, панове.